Привіт, я Еля, креативний наставник з розвитку особистого бренду через контент. І сьогодні ми поговоримо про банальне, але наболівше. Як вести блог, коли нічого не відбувається, ніхто нікуди не їде і немає що сказати. Чи знайомо тобі таке? Якщо знайомо, в кінці на тебе чекає бонус. Мої підписниці часто жаліються на таку проблему. А що мені показувати в блозі? Я ніби така класна, але показувати немає що. Або ж навпаки, у мене куча всього відбувається в житті. Я не знаю, як це все поєднати та показувати так, щоб блог виглядав норм. А як у тебе? З якою проблемою стикаєшся ти? Пиши в коментарі. Знаєте, я сама відчувала це не раз, і зараз я поділюсь трьома практиками, які допомагають мені навіть з банальної ситуації зробити цікаву, смачну цукерочку у своєму блозі. Погнали! Перша практика під назвою «Не парся за контент». Не в прямому сенсі, звичайно, що в переносному, тому що на якість контенту це повпливати не має. А розшифровується вона ось так. Знімай часто, багато та все, що можна. Я думаю, всі вже знають, що блогери та експерти постять події набагато пізніше, ніж вона відбулася в житті. Просто тому, що хочуть бути в моменті і на оформлення контенту витрачається багато часу. Тому беремо цю фішку собі, тому що ви не маєте постити контент день в день. Залиште контент під якусь тему. Так, по-перше, буде аудиторії вашій дивитись на це все цікавіше, а для вас можна буде подати цю подію більш креативніше. Друга практика – 15-хвилинна прокачка мозку або до самої тупої ідеї. Я думаю, ви часто стикались з такою проблемою, що у мене немає ідей. Я не знаю, як подати душну тему цікаво. Скажу так, що це дійсно важкий етап в роботі, але з цим процесом можна справлятись набагато швидше та без депресії. Записуйте. Кожного ранку під час того, як ти робиш ранковий ритуал, приділяй 15 хвилин на генерацію ідей. І головне, записуй усе, що приходить до голови, до самої тупої ідеї. Хто знає, можливо, саме це стане твоїм вірусним контентом. Придумай по блокам. Наприклад, я хочу сьогодні вийти з темою, яка буде показувати мою експертність, і хочу показати 4 фішки при монтажі. Але якщо я це покажу просто ось так банально, нікому не буде цікаво, так? Це зацікавить тільки тих, хто дійсно хоче це від мене почути. Але ж правда, якщо ми додамо трішки креативності та якось перефразуємо саму цю ідею, це вже стане набагато цікавіше. Наприклад, ми можемо додати ідею американської школи або ідею коледжу, де можна вибирати для себе предмети, які тобі подобаються. І якщо в такому стилі подавати наші відео експертні про монтаж, це буде набагато цікавіше. Ну і третя практика, та, яка скріпить першу і другу, це три питання для написання сценарію. Я часто помічаю, що написання сценарію займає в мене дуже багато часу. І для того, щоб його дійсно написати та написати якісно, я для початку відповідаю на три простих питання.
Про що я хочу сказати своїй аудиторії, як я це відчуваю та як це може бути корисно або надихаюче для моєї аудиторії. І тільки після цього я подаю звичайну подію через сенси, тому що людям потрібні емоції. А як я можу їх їм дати, якщо я сама не розбираюсь, що відчуваю та що хочу передати? Для того, щоб вести блог цікаво, часто потрібно просто покопатись глибше в собі, показати свої думки та стан, якісь ідеї, але не завжди це має бути відразу в моменті. Для якісного та креативного контенту потрібен план, натхнення та час для того, щоб він народився. В хаосі ніколи не буде цікавого контенту, і навіть більше, він пізніше приїсться вашій аудиторії та просто перестане їх чіпляти. А якщо ти хочеш вести блог та продавати через креативність, а не душність, та творити контент з повітря, як роблю це я, запрошую тебе на моє преміальне наставництво з розвитку особистого бренду через креативний контент, де ми здолаємо усі твої відмазки, страхи та невпевненість. А ще почнемо заробляти гроші з блогу. Отож, класний бонус для вас. Кожен отримує консультацію та контент-розбір по твоїм цілям, де ми згенеруємо тобі теми на місяць вперед, що постити, як подати та що знімати. Реєструй анкету та чекай на мене у своєму телеграмі. Посилання під цим відео. І до зустрічі на наставництві!